Вирішено е, тримати місто Бахмут е, далі. Це звучить героїчно, але, звичайно, хочеться почути вашу думку як військового. А чи достатньо у нас всього того, що треба для забезпечення оборони міста, і чи достатньо в нас, ну, саме зброї, е, яка може забезпечити от від цих м'ясних атак, від цих м'ясних хвиль, які ось малими штурмовими групами ворог діє, чи от від них відбиватися у нас є чим в достатній кількості?
Дійсно, пройшла ставка Верховного Головнокомандуючого, на якій було прийнято рішення подальше стримання вражих військ під містом Бахмут, настільки, наскільки це можливо. Я вважаю, ми тут зараз це питання підіймаємо не лише для того, щоб люди знали, що насаме відбувається в Бахмуті, а для того, щоб люди розуміли, що якщо зараз З С У відпустить Бахмут, незважаючи на жертви, які ми принесли, а я також втратив там друзів під час перебування, ми перенесемо це пекло, яке там зараз відбувається, на інші міста, на такі як Часів Яр, Краматорськ. І не факт, що зараз вони зупиняться, на, якщо ми здамо Бахмут. Це пекло ми повинні стримувати там. Ви, ви навіть не розумієте через камери і те, що викладають бійці, що насправді там відбувається. Так, звісно, зараз це, це, мабуть, це пріоритетне направлення. І якщо нам, от я зараз не був тільки що перед цим ефіром на зв'язку з, з своїми побратимами з бригади, яка там перебуває, вони всі чекають, що нам дадуть допомогу важкою технікою, важкою наступальною технікою для того, щоб відбросити ворога від траси, яка є зараз основною сполучання і логістичним сполучанням. Тому що полями пересуватися гусенична та навіть колесна техніка не може, так як вона пересувається трасами. Ви розумієте, що пішло потаяння снігу, та це ну, пахотними полями проїхати неможливо. А без підкріплення техніки, без підкріплення Б К це буде, буде зробити дуже важко.
Просто, пане Денисе, все більше експертів говорять про те, що а чи достатньо у нас мінометів, чи достатньо у нас кулеметів. От про такі речі, тому що про танки, про літаки говорять не тільки е, міністр, да, всі говорять про це. А ось такого звичайного е, є, у нас вистачає цього чи ні? Чи про...
На сьогоднішній день я би назвав пріоритетним напрямком у лінії, на лінії зіткнення це дійсно міномети. Це міномети та міни. Це пріоритет. Міномети та міни не працюють, щоб ви повинні розуміти, ефективно без очей у небі. Це Б П Л А. Е, тому дві ці составляючі – це дуже важливо для стримання ворога. Якщо зараз нам не дадуть більше можливості е, забрасувати їх минами та не підтримку Б П Л А, то це буде, буде зробити дуже важко. Все інше, це на, на сьогоднішній день, ну, я би назвав там другорядне.
Пане Денисе, ну просто і наш же ж Укроборонпром звітується про те, що налагодив виробництво певних снарядів, певних, і в тому числі і сто двадцять два міліметри. Ми самі не справимось, тобто, ну, це об'єми недостатні, надо, і треба, щоб і союзники нам допомагали.
Дивіться, налагодили виробництво, це дуже гарно. Но, по-перше, у нас більше трьох тисяч кілометрів фронту, і на всі ділянки фронту потрібні міни. Зараз потужності ще недостатньо, їх потреба розвивати. А по-друге, ці міни треба ще доставити до Бахмуту. А от доставити міни, якщо ви подивитесь теж тут же карту Deep State, то лінія зіткнення з ворогом від траси там до двохсот метрів доходить, там двісті метрів це все, це можна казати, що сто відсотків враження у цілі, які передвигаються цією трасою. Тому логістика, дуже важлива логістика, ворог це розуміє, ворог відрізає насамперед логістику, тому що можна тисячі мін підвести там до лінії зіткнення, а можна просто не підвести, і ці тисячі мін не дійдуть до рук мінометників.
Угу. Почули вас. Пане Денисе, ну і загалом, наскільки реально нам е, втримати Бахмут і не дати ворогу, бо вони марять там просто е, цією хоч якоюсь перемогою. Ми зможемо втримати, ну і загалом, скільки, е, наскільки ми їх, утримуючи Бахмут, перемелуємо, їхню армію, їхні оці військові формування?
Так, їхні втрати під спроби взяти Бахмут несоізміримі, ну, ні з чим. Просто Росія не жалкує своїх людей, і вона їх в топку кидає. А так це несоізміримо. І по-друге, Бахмут дав нам всім розуміння самого головного. Дивіться, коли ми пішли в контрнаступ по Харківському напрямку, ми навіть не уявляли, що можемо взяти Ізюм. Ізюм в період вітчизняної війни там було похоронено по двісті тисяч солдат радянської армії. двісті тисяч цифру, уявляєте? В Ізюм, щоб взяти. І ми зрозуміли одне. Невмотивовані росіяни, будь то кадрові військові, чи там мобілізовані, чи зеки, вони просто бігуть. Вони бросають всю техніку, все бігуть. І тепер подивіться на дух українського воїна. Бахмут майже в оточенні, Бахмут майже під оперативним оточенням. Бахмут дуже важка ситуація, і жоден воїн не кинув зброю, не кинув техніку і не біжить. Оце от наша фундаментальна різниця, і Бахмут яркий маркер нашої гордості за, за наших воїнів.
Ну так, справді, це сила волі, сила духу, це завжди перевага наших воїнів над е, е, окупантами, бо ми захищаємо свою землю. Але, пане Денисе, хочеться почути вашу думку як військового стосовно цих нещодавніх заяв Пригожина, що якщо ми кинемо Бахмут, П В К Вагнера, то все там трісне, репне і всі побіжать до Москви. Що це? Піар? Просто піар і все?
У Пригожина дуже е, погіршуються стосунки з сухопутними військами, незважаючи на те, що е, терористична організація «Вагнер» напряму залежить від сухопутних військ Р Ф. Логістикою, Б К, тяжкою артилерією, всім. Вони як сателіт, вони не можуть працювати автономно. І в них дуже давно, там, спочатку, там, середини війни, оцей розкол произошов. І зараз Пригожин дає всім зрозуміти, що якщо їм прийдеться відступити від Бахмута, що він не буде тут е, е, цапом відбувайло. Він це пояснює насамперед Путіну, у якого зараз в нього також немає прямого доступу. Там в них щось трапилось, і це щось нам на руку. Вони вже не спілкуються напряму з Путіним, вони не спілкуються напряму з командуванням Збройних сил Російської Федерації. Це все нам, цей розкол на руку. Нехай вони там перегризуть друг друга, ці собаки, і, і це нам буде тільки на руку.
Да, чим гірше у ворога між собою, тим нам краще. Пане Денисе, ми дуже вам вдячні за відповіді. Сподіваємося, що наші оборонці в Бахмуті не тільки зможуть встояти на силі духа і матимуть достатньо озброєння і всього того, що потрібно, щоб тримати, ну, справді так героїчно це місто фортецю. Друзі, Денис Ярославський, правник, командир підрозділу З С У, долучався до нашого ефіру.